Пишається досягненнями своїх учнів вчитель історії і правознавства Людмила Катрич-Домалевська. Її вихованці здобули призові місця у всеукраїнських турнірах юних істориків і правознавців, у конкурсі захисту науково-дослідницьких робіт Малої академії наук і у змаганні євроклубів.
Ми взяли участь у регіональному етапі Аліанте і як фіналісти були запрошені до участі у всеукраїнському етапі, де також здобули перемогу. І учні отримали можливість як приз, як приз здійснити поїздку до країн Європи.
Успішно реалізує творчий потенціал обдарованих учнів і вчитель біології Валентина Миколюк, тому і її відзначено на святі як найактивнішого педагога.
Це досить приємно, престижно, але водночас і досить відповідально. Мені хочеться сказати, що в нашому колегіумі створені всі умови для, і для вчителів, і для колегіантів, для того, щоб вони могли розвивати свій інтелект, для того, щоб вони могли розвивати свою обдарованість.
Дві учениці Валентини Миколюк, Елізабет Бангура і Сабіна Воронецька, є призерами всеукраїнських олімпіад з біології і екології та конкурсу «Дотик природи». Нині Ліза вже є випускницею, і тому на святі вона передала повноваження президента наукового товариства «Краяни» своїй наступниці.
Звичайно, ми працювали надзвичайно потужно, зібравши свою власну гарну команду. Таким чином, я бажаю уже успіху своїм наступникам.
Сьогодні я стану президентом наукового товариства «Краяни». Для мене це дуже важливо, так як я дуже тісно співпрацюю з наукою.
Загалом навчальний рік, що минає, був врожайним для колективу міського колегіуму номер тридцять чотири.
В цьому навчальному році ми до участі в олімпіадах, конкурсах з предметів, всеукраїнських інтерактивних конкурсах, в міжнародних конкурсах залучили майже три тисячі учасників, при тому, що ми маємо тисячу сто учнів.
На святі подарунки і спеціальні свідоцтва отримали найактивніші учні, вчителі, батьківські комітети, класи. Були відзначені також переможці у номінаціях «Талант», «Дослідник», «Інтелект» та «Обдарованість року».